Всім йоу, чуваки, з вами я, Назар. Сьогодні ми продовжуємо апати десять тисяч кубків. Ми в, пер... в першій частині ми апнули небагато кубків, але на дру... в другій частині я постараюся вкластися так, щоб ми апнули повністю. Може, ще поділю, ще зніму третю частину. Це залежно як піде. Ну, а, значить, я все сказав. М, цікаво, що я ще не сказав. Точно, ледве не забув. Підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайку. А тепер починаємо пушити. Так, пушимо ми на Сема. Погнали. Я виключу звук, щоб не мішав. М. Погнали. Наступне, що я буду знімати, це. Це буде якісь, ну, щось з Роблокса. Якісь там Катайкон. Які, якісь старі прикольні ігри, які були популярні. Наприклад, там Blox Fruits, там, не знаю, Біс, симулятор, симулятор бджіл. Може, поганий інтернет. Ай-яй-яй! Чувак, ти чого гониш? Чувак! Ти чого? Фу-фу-фу. А, інтернет! Інтернет руїна. Так, у мене вже краще інтернет. Погнали, запушимо таку. Ой-ой-ой-ой. Ай! Ми займаємо третє місце. Отримаємо сім кубків. О, рівно дев'ять тисяч сімсот. М. Так, ну я казав, поки ми не назбираємо десять тисяч, я, цього, я це збирати не буду. В кінці ми будемо відкривати гіперзаряд. Так, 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 так.
Я надіюся, я надіюся, мені випаде гіперзаряд на оцю прекрасного, бой- на цього прекрасного бравлера. Мені дуже сильно подобається. І, пев- і напевно, наступне, кого я буду апати в на тисячу кубків, це буде. Ні, наступ... після Едгара, після Едгара я повинна апнути Поко. До речі, в мене є дві ці якісь скінчики. Поко. Поко з відеозаписі. Поко з поп-групи. Діджей Поко. Скретчер Поко і Бітмейкер Поко. Чесно, чесно, всі скіни прикольні на Поко, але я не розумію, в чому смисл цього скіна. Тут анімація, ну. Тут хромає анімація. Моделька прикольна, не спорю. Пін прикольний, іконка прикольний, спрей прикольний. Але ну щось вони запороли з анімацією. Анімація хромає реально. Е, так, що я хотів? А. Я мав колись монарха Ріко на одному своєму аккаунті. Мав база Годзіла. Годзіла баз червоного мав і такого, що з клубу. Я мав. Я мав, я майже мав всю колекцію, крім Сквідварда, з Губка Боб івенту. Майже всю колекцію. Всю колекцію, крім Сквідварда. Так. Е, продовжуємо грати. Халявний баз сюди на ізіча. Кидем, кинемо йому лайк за те, що він нам зробив таку добру справу. Допоміг зробити кіл. Добиваємо, добиваємо. Тупо easy. На easy. У понятно. Я годую свого ворога і, і через інтернет мене вбивають. Плюс два кубка. Що я можу ще сказати вам такого? Ну, в принципі, нічого. Ой. В принципі, нічого.
Мені шкода, <laughs> сьоме місце. Ми обламали, обламали мою восьму серію, ну, вісім, серію вісім на Семові. Це, це достатньо. Та що ж таке? Це достатньо велика серія переміг. Але шкода. Продовжуємо грати. Ще раз кажу, в клуб можете вступати, але хоч, хочу вам дещо сказати. Клуб для тільки для лайкерів. Ну, тобто, е, тамка тих от. Я не приймаю в клуб токсиків. Токсиків я не приймаю. Ті, хто там дізлайк, клоун, там е, ще от от е, пірат, той, що донизу кидає. Ну, коротше, всі, е, як можна сказати, такі піни, е, які, які токсичні. М, цікаво, яке я місце зайняв? Сьоме? Сьоме. О, ми виконали завдання. Так. Я хочу змінити бійця. Мені на, на себе погано йде. Хм. А що на рахунок Ніти? Погнали пушити Ніту. Пушити за Ніту. Так. Мені би здалося би апнути свого, свого ну, Ніту на, на місце так. О, інтернет. Йой. Що зі мною? Що з моїм інтернетом? Ай, інтернет! Мене ще завалить, мене все. Мене нема. Залишимо цього динамайку. Спокій. Фух. Так. Гіперзаряд з ультою я прибережу. Я так і знав. Я так і знав, тут хтось в кущах буде.
Та ти що? Ні, Михайлича. Та за що Михайла? Ти що гониш, чувак? Михайла не обіжати? Михайла не обіжати, ти що, ще? Тупий. Михайла не обіжати, я сказав. А, він мене забрав. Ах. Оцей скін на Фенга, який вправ... Він, він вообще. Це навіть скіном назвати не можна, реально. Ах ти ж, ах ти! І ви скажіть, що Джіджі скіл. Всі мої однокласники, які грають в Brawl Stars, скажуть, що Джіджі скіл. Імба. Ну, я не знаю, кого мені брати. Чесно. Чому б мені би Фенга не взяти, реально. Не хочу хвалитися, чесно, не хочу хвалитися. Але я на Поко, коли грав дуель, у мене Поко був на першому, тому що я його апав якраз на вісімсот кубків. Е, од- одна катка, одна катка була така, що я на Поко затащив Мег. Чекайте, Мег, Едгара і ще кого. Це було недавно. Як недавно? Два місяці, три місяці назад. Чекайте, тоді Кази була вийшла. Кази чи то Кензі, коротше, хтось з цих був. Easy kill. Дякую. Чувак, я буду стояти тут. Четверте місце. Ох. Стоп. Я візьму м- м- маленькі кубки, не хочу на великих. Шастати. У мене транк. Ого.
Хоч в мене транк на першій силі, але на ньому сто кубків. Ого. Хоча мені було на п'яту, щоб був просто. Зараз на транку і буде. Та що ти? Я, на тра... Я транка апав в соло ШД на карті Політ фантазії, та якби. Та, політ фантазії. Там, де пружинки. У пружинки це реально імба. Easy. Кон- контра жорстка. Ё-моё! Я такий лох просто. Про... Не хочу це слово казати, бо мене ще запікає Ютуб, мене ще це от. Коротше, забанить ще. Я просто програв і загубив, втратив свою серію перемог. Переміг. Як сказати, перемог, переміг. Я не знаю. Сюди, попався ти мої в лапки. Попався ти мої в лапки. На-на, на-на. Що я можу знімати по Майнкрафту? Але Бравлік це так якби більш відома тема. М-м-м. Perfect. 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 I will trunk. Якісь там. <gasps> Та ви що, ви що гоните? <laughs> Дивіться. Це жорстко. Я її доб'ю. Доб'ю сюди! Іди сюди, паразитка. О, отак ми за. О! Засуджую! Не підтримую, засуджую. Засуджую. Хотів показати, які піни е, не входять до токсика, але, але а які входять. Входять в токсик. Це цей, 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 ну, цей теж входить. Це не входить. Це не рахується як токсик. Це рахується, типу, що я показав, як ти вмієш грати. Це рахується за токсик. Оце рахується за токсик. Це, та, це не рахується за токсик. Хоча як? Оце реально рахується за токсик. Оце та якби теж рахується за токсик.
Ну і так якби в мене більше немає ніяких. Я би сказав, що це не рахується за токсик. Але виглядаючи по піну, це токсик. Але з ним можна входити в наш клуб. Якщо вас побачать. Дивіться, чим більше ви будете приносити кубків нашому, так сказати. О. Зараз подивимося його бій. Він грає за мов, він не знає, що у нього ззаді Глоуберт. І все. Бій закінчується. Добре, давайте зараз його додамо. А, хто це? Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Стоп, що? Ну такі перси є, а він на них не грає. Він чо, реально? Капець. Треш. Пушимо. Не знаю. Ми за Лілі. Я хоч, я хочу за Лілі грати. Лілі прикольно, в неї швидка перезарядка. Е, ну, в неї швидка перезарядка, в неї гаджет, в разі чого, то можна втекти. Е, ми граємо в душ Д. На. Easy. Double kill. Ой, просто kill. <laughs> Double kill кажу. Так, тут бився мій союзник. Все, хана тобі, Дінамайк. Блін. Бляха. О, приписав ти своєму союзнику при повністю смерть. Чувак, тобі не повезло. Жорстко. Жорстко. Ой-ой-ой, як жорстко. Фу. Пум-пум, пум, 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 пум. Сюда. Давай, іди сюди, сонечко, давай, іди сюди. Нагодувало мене, та ти що? Е, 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 тур, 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 тур. Чувак!
Тихо. Тихо, сидимо тут. Сидимо тут. Ван тап. Сім кілів! Жорстко, чуєте? Слухайте, це імба. Це класно навіть. Якщо що, я не донатор. Я взагалі ніколи не доначу. Імба. Вони не спалитися і забрати. У. Це криси, це крисинство, так. Але я засуджую лише ток- токсик, типа там діс, клоун, така всяка штука. Крисинство, ну, це теж така собі штука неприємна. Без чого? Я просто можу, типа, чикс. Чикс, чикс. Давай, чувак. Давай, Бул, давай, покажи свій оскал. Все, він туди. А, так що що це? Це low price команда реально. Це команда low price. На нафіг. Чикс. Ай, майже попав, карамба! Шкібіді туалета. О, вон тапчик. Вон тапчик заряджаємо. І в нас шість кілів. Ще імба. Граємо далі. Ще імба реально. Є ще такі обіжульки, які е, просто не люблять, коли. Коли ти. О, це реально мене теж бісить, коли ти добиваєш, прям дожимаєш майже до смерті, там залишається, ну, два-три хп. Одна, коротше, ла, ла, ласт, ласта, одна тичка. І цей чувак.
Бля, прома... Бляха промазав. Бляха, карамба! Мене тут троє зажимають. Офигеть! Офигеть! Я моя! Я моя! Тім. Кущики. Чук-чук. Вообще імба. Так, ну якщо мій тімейт не впорається, це взагалі буде позор. <laughs> Що за low price team? Ах, промазав. Давай, чикс, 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 чикс. І пошла жара! А, так він таранер. Все понятно. Зараз головне попасти. Якщо ми попадемо. Ай! Карамба! Що буде? Я так і знав! Вантапчик. У, привіт. Привіт. Привіт, моя дівчинка. Привіт, моя солоденький. Привіт, мій солоденький хлопчик. Я Карамба Мадунг. Чіпок. Лайк. Ого, чувак, він теж і мене. Я лівну. тридцять дев'ять кубасів. Жорстко. Жорстко. Насправді це нічого так не жорстко. О, я так не хочу зараз так. Чесно, мені ще апати так нормально часу. Ладно, ще доходимо, доходимо до дев'ять тисяч вісімсот і закінчується відосик. І в третьому, в третій частині ми добиваємо до десяти тисяч, і в третій частині ми відкриваємо. Або, або я можу зробити такий варіант. <laughs> Якщо ви не назбираєте на цьому або на якомусь одному з відео, або сумарно не назбираєте двісті переглядів, якщо сумарно не назбираєте двісті переглядів, я відкриваю гіперза- гіперзарядний стардроп і роблю розіграш, розіграш трьох мегаящиків. Так це ж мегаящики? Мегаящики, вибачаюсь. Трьох мегаящиків в себе в телеграмі. Якщо ви це не збираєте, тоді я розіграю три мегаящика. Якщо ви назбираєте двісті кубась, двісті переглядів за три, за три частини відео, я обіцяю, розіграю три мегаящика І тим, що ми розіграємо. До речі, ви можете написати I D під третім відосиком. Якщо ви назбираєте, я це все присумую, у вас ще є до кінця цього тижня. Тобто на наступний тиждень понеділок я вже закінчується. Я перестаю. Ви можете назбирати до наступного тижня понеділок перегляди. І після цього перегляди я не зараховую. Якщо ви назбираєте сумарно двісті переглядів. Ну я просто не хочу давати сто, бо це мало, і п'ятсот, бо це багато. Хоча давайте, давайте. Ні, ну три мехаящика це ж багато. До речі, три мехаящика, оди, одна людина виграє. Одна людина виграє. Скільки буде коментарів, стільки буде учасників. Якщо буде нуль коментарів, буде нуль учасників і, і все. Це. Але пишіть коментарі під наступним відео. Наступне відео має, має вийти завтра. Просто сьогодні я випустив дві частини. Ще я може зараз буду знімати відео по Roblox. Все. Завтра навіть я вже не буду збирати на тих дев'ять тисяч вісімсот. Дякую за відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І па-па. Зустрінемося завтра.